Колеги, ще раз вітаю. Дійсно, під Верховною Радою триває акція. Люди кричать «Мова на часі». Ну і про все це, про сьогоднішній перебіг подій, про ті думки, що, власне, сьогодні буде. Просто зараз маємо можливість поспілкуватися з Володимиром В'ятровичем, директором Інституту національної пам'яті. Пане Володимире, до речі, сьогодні прийшов з сином. Пане Володимире, дякую вам, що, те, що тримали так довго. Дякуємо за все. А, ну, власне, от ваші очікування сьогоднішні. Чи все ж таки от в тому процесі міжвладдя, чи проголосують сьогодні народні обранці?
Сьогодні чистий четвер – це хороший день, коли треба очищуватися від всього злого. Треба очищуватися від тих нашарувань, зокрема російсько-імперського минулого. В чистий четвер було ухвалено закон про декомунізацію в п'ятнадцятому році. Наступного року, в шістнадцятому році, в чистий четвер було перейменовано кількасот населених пунктів. Я переконаний, що чистий четвер – це прекрасний день для того, щоб ухвалити закон про захист української мови. Вчора актуальність цього закону дуже гарно своїми заявами підкреслив Володимир Путін.
Угу.
Коли, роздаючи паспорти населення на території окупованих Донецької, Луганської областей, як аргумент він казав, наводив те, що це населення є русскоговорящим. Тобто він чітко розуміє, що мова – це зброя, і використовує російську мову як зброю проти України. Так само я сподіваюся, що і наші політики розуміють, що мова – це зброя, і українська мова – це зброя захисту України. Я переконаний, що сьогодні, голосуючи, вони, народні депутати будуть мати дві опції: або підтримую, або Путін введи війська.
Власне, поки що не знаємо чіткої позиції нового президента України Володимира Зеленського з цього приводу. Він начебто заявляв, що він буде захищати українську мову, але яким чином, поки що не зрозуміло. Як ви думаєте, якою тут має бути позиція для того, щоб всі українці розуміли, що хоче сказати новий президент України про українську мову?
Новообраний президент обрав передвиборчу тактику, яка виявилася результативною, тактику мовчання по ключових питаннях. Він просто не відповідав на ці питання. Але така тактика не має шансів з точки зору президента. Тобто ми чекаємо від нього конкретних відповідей, конкретних заяв. І саме від нього, а не від у Зеленського чи команди Зеленського. Саме Володимир Зеленський, як політик, як майбутній президент, має зараз чітко заявити свою позицію щодо питань, які дуже важливі для України. Питань безпеки, питань національної ідентичності і, зокрема, питання мови.
Зважаючи от на абсолютну історичність такої події сьогоднішньої, не зважаючи навіть на те, що він ще не пройшов інаугурацію, як ви вважаєте, от можливо якоюсь такою своєю заявою, відеозаявою, чи мав би він сьогодні сказати своє слово?
Впевнений, що і сьогодні, і вчора мали, ми мали почути саме Володимира Зеленського, і, можливо, вчора би е, варто було показати якесь гарне відео з зверненням до Путіна і з стандартними для Володимира Зеленського «Даю тобі двадцять чотири години». На жаль, ми цього не дочекалися. Сподіваємося, що ми дочекаємося якоїсь чіткої заяви, знову-таки, в першу чергу, персонально від самого Володимира Зеленського, яке стосується якраз мовного питання.
Ну, власне, деякі народні обранці, які не збираються голосувати за цей документ, зазначали про те, що він дуже жорсткий, от просто от така націоналізація є, є дуже сильною. Як ви вважаєте, цей документ, він захищає одночасно права української мови та українців, або він є таким, що є дуже жорстким?
Цей документ захищає права української мови як державної. Він, він надає можливості забезпечення її функціонування саме в сферах державного керування. Відповідно, всі лякалочки про те, що це означає якусь там насильницьку українізацію, це лише інформаційні атаки для того, аби спинити ухвалення цього закону.
Дуже дякую, не, не будемо вас більше затримувати. Ми просто зараз мали можливість поспілкуватися з Володимиром В'ятровичем, директором Інституту е, національної пам'яті України.
Спасибо, пані.
Колего, вам слово до студії.